10 ранку в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. 223-я доба повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну. Вночі росіяни ударили по Нікопольському та Синельниківському районах. Найбільше постраждав Нікополь. Туди прилетіли близько 30 снарядів з російських градів та важкої артилерії. Поранено четверо осіб, двоє з них у лікарні. Понівечені понад 30 багатоповерхових та приватних будинків. В одній з багатоповерхівок зруйновані 4 квартири. Місто лишилося без води, пошкоджені електромережі насосної станції водоканалу. Понад 7 тисяч родин без світла. Половину енергетики уже підключили, роботи з відновлення ліній тривають. Обстріли пошкодили і школу, аптеку, промислове підприємство, зерновий елеватор, крамниці та адмінбудівлі. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах масштаби руйнацій з'ясовуються. Попередньо без постраждалих. У Покровській громаді Синельниківського району через атаку загорілися склади сільгосппідприємства. Вогнеборці полум'я загасили, люди неушкоджені. Міський голова Олександр Саюк повідомив, що у Нікополі продовжують боротися з наслідками ворожих атак. Водопостачання у Нікополі відновлено, проте відновлювальні роботи ще тривають. Впродовж дня можливі тимчасові відключення водопостачання. Якщо мешканцям потрібна допомога, необхідно звернутися до кол-центру Нікопольської міської ради. Номери телефонів ви бачите на своїх екранах. Про ситуацію в громадах Криворізького району розповів голова військової адміністрації Євген Ситниченко.
Завдяки Збройним силам України, нашим могутнім воїнам, мужнім хлопцям, ніч у Криворізькому районі пройшла спокійно та без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацьовують на всі 100%. Тож, шановні, <clears throat> приводу до паніки немає. Ситуація повністю контрольована, деякі гарні успіхи у наших хлопців є. Тож не панікуємо, зберігаємо спокій, віримо Збройним силам України, віримо нашому президенту, і перемога буде за нами в 300%. Головне вірити, не опускати руки, працювати, допомагати, і все буде Україна.
Всім гарного дня! Слава Україні!
Героям слава! За минулу добу на території Кам'янського надзвичайних подій не зафіксовано. Станом на цю хвилину у місті все нормально. Ситуація стабільна та контрольована, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Сила України полягає у єдності й небайдужості її народу. Тож ми продовжуємо цикл розповідей про людей, які наближають нашу перемогу у тилу. Моя колега Маргарита Сопільняк побувала в одному з волонтерських центрів.
Звичайна їдальня одного з навчальних закладів Дніпра стала для цих небайдужих громадян справжнім волонтерським штабом і осередком допомоги. Об'єднати навколо себе добровольців вийшло у пані Лідії, яка допомагає українським військовим, починаючи ще з 2014 року. Тоді Лідія пообіцяла захисникам, що буде з ними до самого дня перемоги.
Допомагали взагалі більш всього в 14-15 року, це наша 93-я, зараз Холодний Яр вона. Тоді ОМБР допомагали розвідці, розвідроті. Командиру я колись пообіцяла ще в липні 2014 року, що ми будемо до перемоги з нашими хлопцями. Ми з ними до перемоги. Командира ми поховали 21 січня 2015 року, але ми залишились хлопцями. Команда була десь приблизно 40 чоловік, охват був по всьому місту. Ми збирали продукти харчування, ми збирали такі предмети першої необхідності і це передавали через 93-ю, передавали на фронт.
Співпрацюючи з однією з виробничих компаній Дніпра, волонтери отримують вологі серветки та фасують їх, шиють подушки та матраци. Крім того, за допомогою київських колег збирають продуктові набори і усе це прямує на передову.
Коробку нам дають безоплатно. Дають весь час 2018 року. І ми її збираємо ось так, підготовляємо. Це дає нам Придніпровська ось так серветку. Це вибраковка. Якщо вона там десь випала, ми її відкидаємо, щоб вона була чистенька, так? І викладуємо це на столах. Ось так на столах. Дівчата своїми руками цю серветку перекладають, складають її, далі фасують в ці пакети, ось таку губку. Ми її порізали, дівчата її обдирають, ось щоб була м'яка. І отакі подушки. Ми їх називаємо Так, подушки-сідушки.
Сидимо на подушках.
Хлопцям для чого? Щоб вони могли сісти, коли де завгодно, і щоб вони не простужалися, так, і не хворіли. Вони можуть сісти, вони можуть підкласти під спину. Ось ці герої, дівчата. Потім складаємо ось такі матраси.
Матраси хлопці дуже... Так, це все губка, це все губка. Ось це ми підготували, це сказали теж не викидати, це ми на СТО передамо хлопцям там. І ще у нас беруть ось цю губку, ось цю артилерія наша, вона дуже її полюбляє, і ми її не відриваємо, оскільки... І вони там чистять свої орудія, це дуже класно.
Щодня команда збирається позмінно, вранці та ввечері. За словами волонтерки пані Тамари, до їхнього центру приєднуються і вимушені переселенці.
У нас из Мариуполя, вот, из Крыму, еще с Бельбеку, вот оттуда в 2014 году виїхали. Так що і із Запорізької області у нас тут були люди. Ну, приходять, уходять, хтось виїжджає там, хто куди, допомагають і купляють все. Ми ж не тільки тут, ми ще там в госпіталь возимо і обувь, і одежу, і теж беремо серветки, і постільну білизну, бо треба ж допомагати.
Пані Тамара ділиться, що віру у перемогу, енергію та силу для волонтерства в них вселяє бойовий дух військових, з якими вони спілкуються.
Настрій бойові. Всі, ні разу нікого не було, щоб такі похмурі, ні. Всі злучають таку впевненість у собі. От, і нас заспокоюють, що непременно все буде добре, перемога буде за нами.
Мій син Юрій Юрійович Скрибець, він зам головного лікаря лікарні Мечникова, він з 24 лютого знаходиться на передовій. Він там рятує поранених. Ну, а я вимушений допомагати. Приходить нам отака обрізь, так? Котру треба здерти цю шкірку. От. Ми отримуємо отакий поролон, а потім ми його ріжемо на такі шматочки. От ці шматочки, цими шматочками набиваємо он ті матраси, он нас багато там, так? І подушки.
На кожному пакунку з гуманітарною допомогою є наліпка зі словами підтримки наших захисників. Віримо у вас, любимо вас, молимося за вас. Волонтерська команда має численні слова подяки від наших захисників та захисниць.
Дякуємо дві бороди <laughs> вдячних волонтерів Придніпровська. Ось. Дякуємо за серветки для 128-ї бригади розвідки 53-ї. Так, шалена вдячність від колег-волонтерів Запоріжжя. Солдатський привал. Це з Богом все можливо.
Здесь капелан. Так, вдячні 74-та ОРБ. Велика подяка від штабу допомоги ЗСУ міста Павлоград. Тут у нас 6 СР 2 СБ. Все буде Україна.
Все начиналось с влажных салфеток. Что такое на нулевце влажные салфетки? Те хлопцы, которые там, они разумеют. И другой человек поймет, когда нет воды, нечем прелые места, которые можно гигиенично убрать, помыться, вытереться. Это очень важливо. Это комфорт есть. Пускай минимальный, но комфорт. И это очень важливо на нульовце. Ни одна воинская частина уже получает допомогу. И не только воинские части, которые на нульовце, так же самое эта помощь, допомога ця идет на наши же блокпосты. В Днепропетровской областях, в Николаевской. То бишь наши волонтеры развозят и туда на своих автомобилях вот эту допомогу. Безкоштовно, зрозуміло, и даже хлопцы бывает, что збентежені, що їм дарують, дають, невже ж это нам? И это я лично, когда, будучи еще на гражданце, развозил, они были удивлены этому. На сегодняшний день ця допомога разрослась более, как ассортимент разросся, и это очень важливо, так же самое, те же самые матрасы, те же самые подушки, сидушки. На сегодняшний день с помощью нашей вот мощной волонтерцы налажен контакт, прямая поставка с Польши по сухпайкам. И эти сухпайки раздаются именно підрозділам, которые у нас там хлопцы на передке, то бишь на нулевце. Это одно из этих тоже е. И это зроблено именно силами самих волонтеров, без поддержки, без этого. Именно это их труд колоссальный, их можливості.
Об'єднаність та небайдужість українців сьогодні наближають нас до єдиної мети – миру та перемоги. Маргарита Сопільняк, Андрій Лисенко. Новини D1.
Сьогодні продовжився наступальний рух нашої армії, усіх наших захисників. Є нові звільнені населені пункти в кількох областях. Тривають жорсткі бойові дії на багатьох ділянках фронту, але перспектива цих бойових дій залишається очевидною. Дедалі більше окупантів намагаються втекти, дедалі більше втрат зазнає ворожа армія. Дедалі більше розуміння того, що Росія зробила помилку, пішовши війною проти України, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Українці, українки. Сьогодні теж почну своє звернення з повідомлення про те, що відбулось в Туреччині. Нарешті нам вдалося організувати зустріч наших хлопців, командирів з Азовсталі з рідними. Зустріч саме в Туреччині, де наші воїни перебувають згідно з домовленістю про їхнє звільнення. Вони в повній безпеці з гарантіями президента Туреччини Ердогана. Їм забезпечені належні умови, тепер вони можуть бачитись зі своїми рідними. Вони не бачились протягом довгих місяців, і ось тепер я дякую усім, хто забезпечив для них можливість знову бути зі своїми родинами. І ми зробимо все, щоб для родин усіх українців, які ще перебувають в російському полоні, одного дня стала можливою така зустріч, зустріч з рідними. Україна цінує людей, рятує людей і допомагає усім тим, хто потребує допомоги. Це фундаментальні правила для нашої держави. І так буде завжди. Велика група наших посадовців продовжують роботу з надання необхідної допомоги усім, хто був звільнений з російського полону. Питань, як ви розумієте, дуже багато. Це не тільки лікування та реабілітація, а й великий обсяг соціальних питань, часто юридичних. Держава обов'язково допоможе усім їх вирішити. Водночас доволі інтенсивно на різних рівнях влади робиться все, щоб повернути нормальне життя у звільнені від окупантів райони. Загалом це більше ніж 4,5 сотні населених пунктів в одній лише Харківській області. Ті, що були звільнені завдяки оборонній операції, що почалась у вересні і досі триває. Відновлюється робота транспорту, пошти, поліції, нормальне постачання води, газу, електрики, настільки, наскільки це можливо. Після окупантів залишилось багато замінованих ділянок, багато розтяжок, майже вся інфраструктура зруйнована, збитки колосальні. Але життя повертається, повертається всюди, де вигнали окупантів. Здійснюємо і соціальні виплати, пенсії, заробітні плати, зокрема і вчителям, які були вірними Україні і не перейшли на програму окупантів. Це насправді дуже важливо. Російські пропагандисти залякують людей в районах, які поки що контролюються окупантами, що Україна нібито буде вважати колаборантами, чи то не усі, хто залишився на окупованій території. Абсолютна маячня. Наш підхід завжди був і залишиться чітким і справедливим. Якщо людина не служила окупантам і не зрадила Україну, то немає підстав вважати таку людину колаборантом. Це елементарні речі. Якщо вчитель залишився українським вчителем і не брехав дітям про те, хто ворог, або якщо людина залишилась українським працівником української комунальної служби і, приміром, допомагала зберегти енергопостачання для людей, то не можна в чомусь таку людину звинувачувати. Сотні тисяч наших людей перебували на тимчасово окупованій території. Багато хто допомагав нашим військовим спецслужбам. Багато хто просто намагався вижити, вижити і чекав, коли повернеться український прапор. Звичайно, були і ті, хто зрадив Україні, але такі випадки Доволі швидко встановлюються Службою безпеки України і не є масовими. Росія не зустріла масової підтримки в Україні. І це факт. Сьогодні продовжився наступальний рух нашої армії, усіх наших захисників. Є нові звільнені населені пункти в кількох областях. Тривають жорсткі бої, бойові дії на багатьох ділянках фронту. Але перспектива цих бойових дій залишається очевидною. Все більше окупантів намагаються втекти. Все більше втрат несе ворожа армія, все більше розуміння того, що Росія зробила помилку, пішовши війною проти України. Звичайно, там є багато фанатиків. Тих, хто ніколи не визнає очевидну річ, що це безглузда війна для Росії, в якій Росія не може перемогти. Бо неможливо перемогти народ, який зберігає єдність і знає, за що воює. Про народи Росії не можна сказати такого ж, як про український народ. Ніхто з тих, кого зараз відправляють на війну після злочинної мобілізації, не зможе пояснити, а навіщо це йому особисто? Чому він повинен ризикувати своїм життям? Ми бачимо вже зараз серед загиблих окупантів і тих, хто був забраний просто тиждень чи два тому. Людей не готували до бойових дій, у них немає жодного досвіду, щоб воювати на такій війні. Але російському командуванню просто потрібні якісь люди і будь-які, щоб поставити їх на місце загиблих. А коли й ці нові загинуть, надішлють ще людей. Так воює Росія, так вона і програє. Їй не допоможуть якісь там псевдореферендуми, якісь там оголошення про анексії, якісь там розмови про вигадані ними кордони, які намальовані незрозуміло де. Є чіткий і міжнародно визнаний кордон України, є життя, яке ми повинні захистити, є безпека, яку ми маємо відновити. І все це буде, все це ми робимо. І ще одне. Сьогодні Росію остаточно відсторонили від ухвалення рішень в світовій авіації. Не буде більше представників держави-терориста в керівному органі Раді Міжнародної організації цивільної авіації. Це дуже вагома світова інституція, яка є спеціалізованою установою ООН. І це дуже промовистий сигнал усім іншим міжнародним організаціям. Державу, яка порушила стільки норм міжнародного права, не можна зберігати в будь-якій міжнародній інстанції як нібито нормального учасника. Росії не місце в глобальній спільноті. Я дякую усім, хто допомагає нам захищати свободу. Слава усім, хто бореться за Україну. Слава Україні!
На окупованих територіях співпрацюють з росіянами, натомість на вільній землі позиціонують себе патріотами. 30 вересня митрополит Луганський та Алчевський УПЦ Московського патріархату Пантелеймон святкував у Кремлі незаконну анексію Росією окупованих областей. Натомість офіційні особи УПЦ МП так і не засудили його дії, хоча постійно спостерігаємо нападки на Православну церкву України. Називають ПЦУ неканонічною, звинувачують у захопленні храмів, а прихожан нарікають сектантами. Деталі у сюжеті нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Не пропускай.
Куди ви йдете?
Да не йдіть сюди.
Не треба сюди йти, а чого ви Хто ви такі?
Не надо сюди.
Ми українці.
Не надо.
Не йди, на що ви провоцируєте?
Не провокуй, вам надо в церкву зайти. Надо храм.
Хто ви такі?
Громада села Петропавлівське ще 3 місяці тому вирішила приєднатись до Православної церкви України. За проголосувало 178 жителів, проти тільки один. Але досі не можуть потрапити в приміщення храму. Піп УПЦ МП вирішив, що це його власність, Православна церква України не канонічна, а єпископат та священники для нього просто бородаті чоловіки.
Ми, люди церковні, вибачте, не можемо впустити до престола Божого мужчину, який просто відростив, вибачте, бороду і одів на себе церковні ризи.
Підтримують його невідомі чоловіки у камуфляжі, називають себе військовими, хоча представлятись відмовляються. Абсурд, але їх головний аргумент – зараз не на часі.
Як це громада вирішила перейти? Війна йде в країні, а громада там собі щось вирішує, поки люди воюють. Ну цього можна не повинно так бути.
Зараз громада змушена молитись у целофановій палатці неподалік храму.
Як вам служити у палатці?
Нічого, зато дружньо і разом з громадою.
Одна з ініціаторок приєднання до Православної церкви України Катерина Симчич показує документи на храм та розповідає, що московський священник незаконно захапав не тільки церкву, а ще й прибрав до рук недільну школу, в якій поселився зі своєю родиною.
Наша громада повністю перереєстрована, і це підтверджується, будь ласка, от рішенням Київської обласної державної адміністрації про реєстрацію статуту релігійної громади в новій редакції. Це, будь ласка, виписка нашої релігійної організації. І це витяг з реєстру речових прав, який підтверджує, що будівля церкви і будівля недільної школи належить нашій організації.
Законний настоятель храму апостолів Петра і Павла ієрей Олег далі планує звертатись до правоохоронних органів.
Ми сьогодні зробили спробу зайти юридичним правильним шляхом.
Нас не впустили в храм, і на основі цього ми зробили звернення в правоохоронні органи і будемо подавати в суд на те, щоб нам дали можливість там молитись, оскільки ми юридично вже підійшли до цього.
Громади, які пройшли цим шляхом, переконують, велика помилка сподіватись тільки на правоохоронні органи, адже Московський патріархат десятки років шукав підхід до влади і має зв'язки на найвищому рівні. В першу чергу, потрібно сподіватись тільки на себе. Якщо маєте на руках усі документи, беріть ініціативу у свої руки. Ви не порушуєте закон, навіть якщо елементарно заміните замки, адже це ваша законна власність, і тільки ви маєте право нею розпоряджатися.
За останньою статистикою серпня місяця кількість переходів з Московського патріархату до ПЦУ впала, тому що ми побачили, що влада не має стійкої позиції з цього плану, і сьогодні перейти дуже важко.
Народна депутатка Оксана Савчук ще в березні зареєструвала законопроект про заборону в Україні Московського патріархату. Він передбачає націоналізацію всієї церковної власності Російської православної церкви та пов'язаних з нею релігійних організацій в Україні.
Якщо ми будемо постійно казати, що це не на часі, давайте почекаємо після війни, то ми велику частину такої складової, як вплив на людей через церкву, які просто є зазомбовані дуже часто, яких навіть бомблять російські ракети, а вони далі співають за здоров'я Кирила, наприклад, як у місті Запоріжжя, ми тоді зможемо це викорінити.
Зараз цей законопроект розглядає профільний комітет парламенту з питань гуманітарної та інформаційної політики, після чого голосуватиметься у Верховній Раді. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Депутати Кам'янської міської ради на позачерговому засіданні прийняли важливі для розвитку міста рішення. Більш детально у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
Депутати внесли зміни до бюджету на 2022 рік з урахуванням першочергових потреб громадян. А також підтримали рішення про приєднання міської лікарні номер 7 до міської лікарні швидкої медичної допомоги.
Продовжується реформування галузі охорони здоров'я міста, і було прийнято рішення приєднання міської лікарні номер 7 до лікарні швидкої медичної допомоги. Це надасть можливість зменшити витрати на адміністративні напрямки, зекономлені кошти направити на покращення умов перебування пацієнтів, закупівлю нового медичного та немедичного обладнання, медикаментів.
Кам'янські обранці сприяли вдосконаленню програми розвитку місцевої системи централізованого оповіщення цивільного захисту, а також прийняли рішення щодо перейменування вулиць, провулків, бульварів, скверів Кам'янської міської територіальної громади, назви яких пов'язані з державою-агресором чи її союзниками.
Мали можливість мешканці міста висловити свої пропозиції, свій вибір зробити, тому ми вважаємо, що зараз це на часі.
Міські обранці скоригували програму підвищення боєздатності та функціонування Кам'янського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також спрямували допомогу військовим. Ірада Акімова, Сергій Сулима, спеціально для телеканалу D1.
До інших тем. Нацбанк України презентував нову пам'ятну монету, яка присвячена силам територіальної оборони Збройних сил України. Обігову монету виготовлено номіналом 10 гривень. За своїми характеристиками вона ідентична звичайній 10-гривневій монеті зразка 2018 року. Водночас її реверс тематичний, присвячений військовослужбовцям тероборони. На ній зображений логотип та гасло «Готові до спротиву». Поступово в обіг буде введено майже 10 мільйонів таких пам'ятних монет. Донецький «Шахтар» взяв на себе лікування руки українського військовослужбовця Михайла Діанова, захисника Азовсталі, який перебував у російському полоні. Донецький клуб пообіцяв Діанову операцію у найкращого фахівця Ізраїлю, але до цього Михайлу треба додати у вазі, бо у полоні він втратив 25 кілограмів. І наостанок випуску про погоду на вівторок, 4 жовтня. У Дніпрі триматиметься ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 9 градусів тепла вночі до 16 градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до 5 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи», тож залишайтеся з нами. Україна на весь світ демонструє свою силу та незламність, а її народ – сміливість та об'єднаність. З вірою в перемогу. Слава Україні!
Вот.